Всім привіт! Рубрика "Порожні баночки". Ось закінчилась така класна зубна паста Optifresh Sensitive.
Ну, тут есть.
Вона йде для чутливих зубів. Зараз в шостому каталозі вона зі знижкою. Якраз вісімдесят дев'ять гривень, сімдесят п'ять мілілітрів. Формула містить десенсибілізуючий такий агент для зменшення чутливості зубів та ясен. Приємний такий ніжний аромат має і гарно видаляє зубний наліт. Далі ось такий пробничок закінчився. Це Ecollagen Novage від зморшок серія для шкіри навколо очей.
М. Вот. Закончился такой.
Ось одного такого пробничка, це я заклеїла, тому що тут, якщо розрізати, ще можна на один-два рази витратити цей кремчик.
Угу.
Ось вистачає десь на чотири-п'ять разів. Помітно розгладжує зморшки і шкіра так розгладжується.
Да.
Відчуваєте, як шкіра прям тягнеться вверх.
Тут еще. Так.
Розгладження йде зморшок, не було ніякої такої там гіперчутливості і покраснінь, все добре. Так, і спробувала нові пробнички із серії Duologi. Це наша нова серія для шкіри голови і волосся. Догляд за шкірою голови і волосся.
Да, еще.
Що мені сподобалося ось в цьому пробничку, це шампунь проти лупи.
One.
Він усуває надлишки шкірного такого себуму, сала, і за допомогою саме саліцилової кислоти і відновлює баланс мікробіому шкіри голови за допомогою комплексу Дензі.
Вот. Вот.
Відчувала після цієї шампуні, що шкіра голови дуже така очищена, свіжа, тому що свіжість відчувається справді одразу. Якщо у вас волосся середньої довжини, то одного такого пробничка на два рази вистачить помити голову. Якщо у вас довге волосся, то треба два таких пробничка, щоб спробувати. І після шампуню нанесла такий кондиціонер. Це кондиціонер насичений, ось, Duologi. Він для волосся середнього і густого.
Містить кератин, допомагає відновити пошкоджене волосся, і масло манго, що забезпечує інтенсивне живлення. Розгладжує, відновлює, захищає пошкоджене волосся. Аромат манго такий солодкий, дуже приємний, фруктовий. Що ще замітила? Після нанесення волосся стало дуже м'яке, блищить, гарно розчісується. Коли вже висушили, то нема такого великого прям об'єму. Волосся відчувається дуже легке, блискуче, м'якеньке, як після салону. Тому це я спробувала тільки перший раз, ще візьму пробнички, ще спробую шампунь є проти випадіння волосся Duologi. Є пробничок з вітаміном бе три, бе п'ять і пептидами рису. І також візьму кондиціонер. А в сьомому каталозі, який вже в мене є, ось будуть знижки і на шампуні, і на кондиціонер. І необхідно мені взяти ось такий скраб для шкіри голови проти лупи. Тобто два рази на тиждень або один раз миємо голову скрабом. Можна навіть таким масажером, він допомагає добре чистити від шкірного сала. І потім вже шампунь, який вам підходить, або для відновлення волосся з кератином і ліпідами вівса, або з вітаміном бе три, бе п'ять, пептидами рису проти випадіння, або проти лупи з саліциловою кислотою. Ось будуть знижки. І до них кондиціонери. Легкі кондиціонери з протеїнами шовку і бе три, вітаміном, ніацинамідом для тонкого волосся. І для середнього і густого ось такий насичений, як я спробувала, з манго і кератином. У кого є облисіння, ось такий є тонік для шкіри голови проти випадіння волосся. І мультифункціональний сі сі спрей для волосся Duologi, який відновлює пошкоджене волосся, запобігає появі посічених кінчиків, полегшує розчісування, зміцнює, допомагає повернути об'єм, освіжити укладку. Аромат приємний має, волосся слухняне, блискуче, шовковисте. Всім гарного дня!